Слава Україні! Всім привіт! Сьогодні третє серпня. А, вчора, вчора йшов дощ цілий вечір, ну і десь півночі. А, це як, як завжди, коли йде дощ, мокре, а, влажне, а, приємності такої дуже немає. Але знайшов е, міс- місце в якомусь парку при спортивному комплексі, якесь мале містечко французьке. А, і тут такі стежечки, люди. Ну, не люди, а одна людина сьогодні зранку бігала. Вчора ясно, що так поливало, що нікого взагалі тут не було. А, розвернув тент, поставив намет і завалився спати. Ясно, що <laughs> влажне все. Ну і так. Ну і сьогодні кавусі випив, якісь там печенька з'їв. Ну і рушаю далі в дорогу хіба на Ліон. До Ліону мені сто сорок три кілометри. А, а може, я трохи помиляюсь. Добре. Потім вечором, вечором розповім. Окей. Інтернет поки є, бо я недалеко річки Райн, а недалеко німецької границі, може, може тому і є інтернет. Там далі будемо дивитися. Гарного дня!